І дід і баба у неділю на приспі двох собі сиділи гарненько у білих сорочках. Не знаю, що і після чого. Старі сумують, може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже. А хто ж нас те поховає, як помремо? Сама не знаю. Я про це думала та сумно стало. Одинокі, зостарілись. Кому понадбали добра цього? Стривай лишень. Чи чуєш? Чуєш щось під боротьми плаче, мов дитина, побіжім лиш, подивімся. а я вгадував, що щось буде. І разом схопились. Та й до воріт, прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго і новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною, дивились, молились старі мої. От бачиш, от нас те доля, от талант. І одинокі, бери ж лишень та сповивай. Пу -пу, а я кинів року неси в хату, а я верхи кинуть за кумами в городище. Аж три пари на радощах кумів назбирали та ввечері ухрестили і Марком назвали. Минає рік, росте Марко. Аж ось чорнобрива та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься. А що візьмем на астет? Возьмімо трохи ми, трохи, бо ми старі, не здужаєм, а це все ж таки дитина. Хоч воно вже й підросло, але все ж таки треба коло нього піклуватись. А що візьмеш, небо? Е ні, дочко, треба знати, треба лічити свою плату, бо, як сказано, хто не лічить, той не має. Ми тебе не знаємо, не ти нас не знаєш. От просимо у хату, роздивися, Подивися, а тоді й зарплата. Просимо у хату, просимо. І ніхто того не чує, не знає, не бачить. Окрім Марка маленького, та воно не знає. Чого наймичка сльозами його умиває. Не зна, Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть, не доп'є, його нагодує. Вранці Марко до наймички ручки простягає, і мамою на всепущу ганну величає. Не зна, Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло. І в хутір лихо завернулось. І сліще мало пронесло. Бабусю Настю поховали. Минуло багато часу. Марко виріс, уже чумакує, дома не ночує ні під хатою, ні в хаті кого небудь треба сватать. Треба май... марка сватать. Кого ж тобі на Посватить, підкажи наймечку. Треба Марка самого питати. Ідемо спитаємо, йдем. Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Та таку панну висватали, таку кралю, що хоч за гетьмана. На Ой, за я ніч на Через тиждень молодиці, короваймі сили, скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, а наймечка пішла на прощу до Києва помолитись усім святим. Благав старий, а Марко ж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти то багаті люди, а я наймечка. Ще з тебе сміятися будуть. Аж тричі Ганна ходила до Києва у монастир та й захворіла. Повернулась додому хворою. Марка не було дома, чумакував. І з дня на день Ганні ставалося гірше і гірше. Ганна жила тільки однією думкою думкою про Марка. Чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, якби знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерину, біжи зустрічати, вже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждалась. І отче наш тихо, тихо, мов крізь сон читала. А де ж Ганна Катерино, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім, лишень хату, поки батько воли випрягає. Вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче. Слава, слава Богу, ходи сюди, ходи, не лякайся. йде Катра, з хати. Я щось маю розповісти, про щось розпитати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марко! Дивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла, зумлів Марко, і земля задрежала. прокинувся до матері, а мати вже спала.